Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Це відео-відгук від нашого клієнта, який проходив флагман продажів. Це наша консалтингова програма. І я цю підводку записую після того, як я зняв відео, така моя традиція. І я вам можу сказати, що, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Саме цей відео-відгук допоможе вам зрозуміти, що таке наша консалтингова програма «Флагман продажів». Особливо, якщо ви молода і амбітна компанія, яка або тільки починає свій шлях, або вже якийсь час працює на ринку і розумієте, що вам треба масштабуватися. Гарного перегляду. Так, хлопці, я вас вітаю. Давайте почнемо з коротенького привітання. Розкажіть, хто ви і чим ви займаєтесь?
Ми компанія Dextra Mineral, займаємось дистриб'юцією мінеральних добрив, продаємо мінеральне добрива по всій Україні. Є дистриб'юторами імпортерів на ексклюзивних умовах і українських заводів. От, у нас в компанії відділ продажів на даний момент з 5 чоловік, загально в компанії 12 людей, і ми з Денисом співвласники.
З якими задачами ви прийшли до нас на флагман продажів?
Нам в першу чергу треба було максимально автоматизувати нашу роботу. Тобто ми були залучені в, навірно, 95% всіх процесів компанії. Просто не було взагалі вільного часу ні на який розвиток компанії. Ми просто займалися там обичними поточними задачами, вплоть до того, що там поговорити з фермером, тому що менеджер не може рішити цей вопрос.
Операційною. Да, ми були залучені всі процеси, в процеси логістики, в процеси закупки, вважали, що це правильно, вважали то, що крім нас краще ніхто не зробить. От, і всі розуміли, що якщо є якийсь факап, всі йшли до нас, от, в них не було в KPI вирішення цих проблем. От, і в нас була така дуже розмита система. Співбесіди ми проводили неправильно, система спілкування по ієрархії між начальником відділу продажів, взагалі начальника відділу продажів не було. От, тобто у нас було, в принципі, такий сумбур максимальний. Прийшли цей сумбур, флагман, цей сумбур якось скліпати в кучу, щоб все було чітко, працювало як часики.
А чому саме флагман продажів? Чим вас ця програма зацікавила?
Ну, ми за тобою довго слідкуємо. Ми слідкуємо ще з давнішньої роботи, от в Телеграмі, в Інстаграмі, от, вступили в Ukrainian Sales Club, да, і є учасниками.
Були учасниками Ukrainian Sales.
І коли почули про цю програму, що 7 років досвіду дається роботодавцям отак от за 3 місяці, нас зразу це зацікавило. І на етапі прогріву, коли в Ютубі ти знімав відео, ми вже чекали, ми вже на половині відео переписували з Денисом і казали, ну все, давайте ціну, коротше, ми підключаємось. <laughs> І коли ще ви дали ціну, ми такі, вау, вообще супер, ми стартуємо. <laughs>
<laughs> Що ви маєте на увазі? Що доступна ціна була?
Да,
Доступна ціна, ми очікували більшого, чесно.
Трішки забігаю наперед, чи окупилося для вас ця інвестиція в флагман?
конечно.
100%, 100%, навіть 200%.
У нас було так, от така от десь була цінність і от така ціна. <laughs> Ну, то есть, ти якби сразу підняв планочку по цінності прям, ну, до потолка, а коли вже назвав ціну, ми такі, та ну, це щось не може бути.
Супер, ну це класно. Давайте трішки пройдемося по етапам, для того, щоб глядач, котрий буде дивитися <clears throat> це відео, просто усвідомив для себе, а в чому ж для вас, для от конкретного клієнта, який пройшов флагман продажів і щось там впровадив, і щось там отримав, ми про це теж поговоримо, які етапи ви проходили, що вам більше всього сподобалося на кожному з, а може, чого вам не вистачило, також теж про це поговоримо. Перше, з чого ми починали, це з стратегії продажів в цілому.
Угу.
Чи була у вас стратегія продажів до флагману продажів і взагалі, чи займалися ви стратегічним плануванням?
Ні, ми взагалі не займалися стратегічним плануванням. Коли ми провели на флагмані стратсесію, я розумію, що вона була нестандартна, але все ж таки вже було, ну, після твоїх відео розуміння, як її правильно проводити. Ми після цього її якби підготували одразу, але як у нас там це все відбувалося? Ми вже як Сергієм почали спілкуватися. Сергій одразу нам порадив, що ви не зможете нормально працювати без керівника відділу продажів. І ми дали завдання там двом нашим топовим менеджерам написати стратегію продажів. І там так вийшло, що частково ця стратегія вже підготувалася, виходячи з цього завдання керівника відділу продажів. Ну і ми провели стратегічну сесію. Правда, вже це було після Нового року, бо ми так все підготували сам план, але саму стратсесію провели після Нового року.
І я так трошки конкретизую, у нас виходить стратегії, ми отак от десь в своїй голові розуміли, до чого ми рухаємося, що ми хочемо. От після того, як ми пройшли блок стратегічного планування, ми зрозуміли, за рахунок чого ми маємо це робити, і що нам для цього потрібно, скільки нам потрібно заробляти в місяць, кожний менеджер має приносити нам прибутку. Ми всю цю інформацію структуризували так, як потрібно. Мінімальний, середній план, план великої амбітної цілі. От, розписали це все на найближчі 3 роки. Просто зараз ми нашій команді дали на 3 місяці потестити. От, стратсесія була, грубо кажучи, на 3 місяці, от, в цифрах. А до чого ми рухаємося, ми розповіли там протягом 3 років, це побудування заводу і так далі. От, і ми, в принципі, зрозуміли за рахунок стратегічного планування, стратегії продажів, як це зробити, що потрібно робити, куди рухатись, і цю всю інформацію видали нашій команді.
Далі ми з вами перейшли до блоку управління. Що там для себе також взяли і взагалі, хто з вас займається управлінням і як ви зараз побудували ці процеси?
Тут по управлінню це якраз той блок, да, це блок, який нам більше всього розв'язав руки.
Софт-структури, наверное,
Ми перше, що зробили, це промалювали нашу організаційну структуру компанії, зрозуміли, хто конкретно чим займається, хто, ну, в нашій компанії. На той момент у нас вже ми зробили керівника відділу продажів, дуже багато процесів делегували на нього своїх, дуже багато моментів впровадили в плані там п'яти пальців, в плані, ну, всяких фішок, які там полегшують процес управління компанією.
прийти з питанням і вже мати точно вирішення своє, але порадитись. Тобто раніше могли підійти, от, хлопці, така є ситуація, як її вирішувати. То зараз чітко розуміють ребята, що для того, щоб задати це питання, має бути в них рішення. І це питання не задається, наприклад, відділ продажу до нас не приходить задавати ці питання. Вони приходять до начальника відділу продажів. Начальник відділу продажів, якщо не розуміється або сумнівається, тільки тоді він йде до нас і ми це вирішуємо. Тобто є вже така чітка структура, якої раніше не було. От, так само в оргструктурі ми зазначили по відповідальності нашу з Денисом. Тобто Денис займається там більше нашим відділом закупок, логістики, бухгалтерії. От я більше керівником відділу продажів, відділом продажів, тобто більше комерційною. І в нас вже якось з'явилась у нас в обоїх чітка структура, розуміння, чиє слово останнє, в якій із хто більше до кого прислуховується, і в цьому плані теж стало комфортніше працювати, і команда знає, до кого потрібно звертатись. Тобто вони не йдуть на обум до нас або до мене, або до Дениса. Вони чітко розуміють, до кого треба йти. От, тобто є вже така в цьому плані система.
Ну, чіткий конкретний результат після цього блока – це то, що у нас з'явилося куча свободного времени, як мінімум дивитися уроки флагмана, тому що ми, напевно, перші, хто передивлялися всі уроки, і перші, хто впроваджували нові задачі по флагману.
Якби системи не було, да, не було блоку <laughs> управління, я думаю, ми б ще були на продажах, на етапі продажів.
Супер. Так, наступне у нас було блок про створення команди. Ви вже сказали про співбесіди.
Да.
От що цей блок вам дав?
Блок нам дав розуміння, як підбирати людину, які питання задавати. От, з'явилось розуміння, які люди нам потрібні і по яким критеріям, наприклад, коли людина починає собеседувати нас, от, а не ми її, ми розуміємо, що стоп, от, даємо розуміти. Раніше не давали цього розуміння, думали, що це нормально. Зараз даємо стоп, давайте ми зараз поспілкуємося, от всі питання потім відповімо. Якщо людина не йде в такому плані на контакт, ні, ви нам скажіть, ми з нею прощаємося. Тобто у нас з'явилось розуміння, як правильно співбесіду провести так, щоб
Ми модерували її.
Ми модерували її, і людина, яка до нас прийшла, ми чіткіше розуміємо, хто нам підходить, хто нам не підходить. От прям точно. Групові співбесіди кайф. От ми валимо групові співбесіди на всі посади, там, ну, не ключові, <laughs> понятно, але це настільки економія часу, якщо її правильно провести, то вона дає хороший результат.
Ну, в цьому блокові ще було система адаптації. Ми теж, у нас трошки часу зайняло зробити правильну систему адаптації, але от теж результат системи адаптації, ми зараз спілкуємося з тобою, а у нас паралельно проходить два менеджера адаптацію, і ми можемо з тобою спілкуватися, у нас немає мільйон питань за день, як це було раніше, тому що раніше ми не могли відійти від там стажора, грубо говоря, ми сиділи, йому пояснювали там цілих там 2-3 дня по полочкам всю інформацію.
Да.
Зараз ця вся інформація абсолютно структурована, прописана погодинно, хто що має робити і коли вони мають право прийти задавати питання.
І з'явилось таке відчуття, коли ми там, наприклад, набиваємо людей на адаптацію, немає цього відчуття стресу, так, з чого почати, що зараз робити. Тобто є чітка система, чітка структура, по якій ми рухаємося, от і в цьому плані проще.
Ви найняли якихось людей в момент навчання?
Да.
Ну, от у нас одна людина вже працює менеджером, дзвоне прям чітко, все як має бути. І двоє паралельно зараз ще проходять адаптацію.
Супер. Наступний блок був найбільший з точки зору кількості уроків. Це величезний блок з продажів.
Угу.
Як він повпливав на ваш бізнес?
О, тут я в деталях розповім. В принципі, розумілись раніше, там на етапах продажу. Ну, як розумілись, це в голові було, але це не було в системі. Скрипти ми давали нашим менеджерам, отак, ходив менеджер, казав, в мене є кейс, такий-то, такий-то, такий-то. Ми йому словесно видавали скрипт, як поговорити, він пішов, так робив. Ось, тобто таким образом він завчав ці скрипти. Зараз скрипти всі прописані, скрипти відредаговані декілька разів. В принципі, це якби така основа, по якій всі йдуть точно, продають. Теж відчувається результат в розмовах, чути, як менеджера спілкуються, то зі скриптами ми прям чітко розібрались і дали всім менеджерам, вони всі валять по скриптам, і є від цього позитивний фідбек. Навіть деякі клієнти кажуть, блін, ви так класно общаєтесь. Створили такий чіткий звіт, який дає нам можливість бачити повністю, що відбувається в відділі продажів, і контролювати це по цифрам для того, щоб щось впровадити і бачити, як воно на цифри, як себе цифри показують після впроваджень. То з'явилася система, її раніше не було. От, і зараз нам проще впроваджувати якісь нові зміни і бачити їх результат в твердому вигляді саме в звіті.
Ну, тут ще результатом було як мінімум то, що раніше ми цілились на кількість дзвінків. Тобто у нас була там план по дзвінках у пацанів там 70 дзвінків мінімум в день.
Зараз ми не даємо чіткої цілі, скільки вони мають дзвінків зробити, ми ставимо, скільки вони мають зробити дзвінків від 2 хвилин.
І скільки вони мають бути в розмові.
Тобто більше на якість цілим. Так.
І скільки в розмові. Тобто ми зрозуміли, що, наприклад, раніше у нас менеджера в розмові вроді 70 дзвінків, там 80 багато, в розмові там 40 хвилин до часу. Та блін, як це так виходить? Є проблема. Все, ми впровадили це теж в звіті і зараз збільшуємо кількість розмов саме в дзвінках. От, тим самим теж бачимо, наскільки вони спілкуються предметно з клієнтами, і за рахунок скриптів і різних технологій розуміємо, як нам збільшити цю цифру, і ми там з 40 минут вже вийшли там на середній час 20. От, я думаю, там ми до 2 часов дійдемо.
Супер. А наступний блок був про маркетинг. Як він повпливав на ваш бізнес? Я розумію, що у вас немає активного маркетингу, але все ж таки ваша ніша також представлена в інтернеті.
Так.
Що тут у вас?
Це той блок, яким ми займалися прям найбільш, скажімо так, активно останнім часом, от після Нового року, ми зрозуміли, як нам правильно розвивати маркетинг. Тобто ми зараз якби готуємо все, щоб активно виходити на свої якби точки.
На свої задачі, щоб в яку стежку нам рухатись.
Да.
Ми зрозуміли чітко, цього розуміння не було. Ми думали, що це там Facebook-сторінка, так, а тепер ми розуміємо приблизно, скільки в нас коштує наш один лід, скільки він нам принесе коштів, і за рахунок того, що в нас маркетинг це один лід, там 100 тисяч, 150 тисяч може коштувати, у нас це дуже велика затратна частина, нам немножко треба подкопити на маркетинг, но є зараз розуміння, і куди чітко йти в маркетингу, як це генерувати. Ми зараз з мінімального почнемо своїми силами, це там TikTok, Facebook, як ми це бачимо. От для того, щоб була впізнаваність в плані дотики з клієнтами. Раніше ми не розуміли, наскільки вони важливі. Зараз ми розуміємо, що ці дотики потрібні для лояльності. А далі вже на генерацію лідів ми вже будемо створювати відділ маркетингу.
Два останніх блока, вони додатково створюють в цілому систему компанії. Це автоматизація і фінанси. Почнемо спочатку з...
Угу.
А що у нас було перше?
І фінанси.
Фінанси, да.
Да. Почнемо спочатку з фінансів. Як цей блок також повпливав на вас?
Тут я розкажу. Перше, що ми зробили, це змінили систему мотивації для менеджерів з продажу. Тобто у нас була тоді чітко структурована, раніше була, неважливо, який ти продукт продаєш, неважливо, з якою націнкою, ну, точніше, важливо, з якою націнкою, але ти получав конкретний бонус, там, 30% від продажу. Зараз ми змінили так, що хлопці мотивовані продавати як можна дорожчі продукти, як можна з більшою націнкою.
І від цього, ну, якби це ще залежить від нашого фінансового плану.
Від цього впливає
Тобто тут ми вже якби поверталися до нашої цілі, великої амбітної цілі, до стратегічної сесії планування, і ми від цього вже будували систему мотивації. Тобто хлопці вже мають плани конкретні, мають KPI, добавили ще, боже, як це називається ця система?
Система нематеріальної мотивації.
Так, гейміфікацію, да.
Гейміфіка, да, тобто у нас нематеріальна мотивація теж присутня, і
В гейміфікацію ми додали там бали для виконання определених задач. От люди можуть собі заробити бали, там це або поїздка на таксі додому, оплачувана компанією, від поїздки в Львів, наприклад, на 3-4 дні оплачуваної компанією. І це все залежить від того, скільки балів ти заробиш. А бали заробляються за рахунок того, за рахунок дій, які впливають там менеджера на продажі конкретно, от, там відділ логістики на якісь определенні ідеї, ну, логістики і закупки від ідей залежить, то все, що дає плюс компанії і особисто людині, от, вона цим самим заробляє собі ці бали. От. Диференційована система мотивації. Тепер ми продаємо то, що дуже дешево продається, з цього ти получаєш менший бонус, то, що ти продаєш дорожче, получаєш більший бонус. Менеджерам цікавіше тепер продавати дорожче. От, і це вже внутрішня мотивація. Раніше ми їм казали: ребят, ні, ну тут ви дуже дешево, тут можна дорожче. То зараз вони приходять і кажуть, а як зробити дорожче? От, тобто воно класно спрацювало.
тут ще добавлю, що ми, блін, тільки що прям було в голові.
З фінансами, навірно, з фінансовим аналітиком, що ми визначились.
Да, з фінансовим аналітиком
Ми поняли, що нам треба управлінський облік фінансів, ось, і будемо його впроваджувати, бо в нас отака шкала, от ми ростемо, ростемо фінансово, а потім в один момент пауза, і воно все уходить вниз. І тут у нас даже ми ловили касовий розрив один разок. От, тому нам треба зараз з допомогою фінансового аналітика створювати подушки, створювати резервний запас. От над цим будемо працювати теж, якби не флагман, ми до цього не дійшли.
Клас. І останній блок – блок автоматизації. Я знаю, що ви в цілому впровадили багато чого з цього блоку. Розкажіть, будь ласка, що саме?
впровадили IP-телефонію в першу чергу. Тобто, ну, ми її впровадили ще трошки раніше, чим почався блок автоматизації, але більше зрозуміли, як її правильно використовувати на блоці автоматизації. Також планувальник впровадили, це WorkSection. Також плануємо впровадити CRM-систему, але да.
CRM-систему вже визначились за допомогою блоку автоматизації, визначили чітко, яка нам потрібна CRM-система. Питання тепер, опять же, фінансів. От, ну, я думаю, найближчим часом ми будемо її впроваджувати. Перебрали там CRM, от, поняли чітко, яка нам треба. Це там саме Одна із CRM-систем. Ну, в принципі, по автоматизації, оце по WorkSection, зрозуміли, що ми можемо попробувати поєднати CRM-систему з WorkSection, от, щоб це разом працювало, і це якось нам там трошки зекономить фінансів. От, ну, коротше, по автоматизації саме основне, це ми оприділили CRM, яка нам потрібна, і зараз ми її потихеньку будемо підключати.
Чи збільшив продажі флагман продажів?
Так, збільшив продажі, ринок, платежеспроможність клієнтів дуже впала. От, але за рахунок того, що ми отак чітко поняли, куди нам рухатись і з якими ресурсами, от, ми тримаємо ту планку, яка нам потрібна. І за прошлий місяць нас, в принципі, план по продажам виконали всі, правильно?
Да.
Ну, там до максимальний план виконав один менеджер, а так, що ми планували, виконали всі. Тому ми продажами хочемо більше, але довольні тим, що є. І я впевнений, що якби раніше не було б цієї системи, от, ми би щось продавали, а не розуміли для чого, і тим самим в нас би продажі були нижчі.
Ну, для розуміння, в плані продажів у нас менеджер, який працює 5 місяців, 5 місяців він зараз оце закінчилось, він перевиповнив план на 150%.
Кстати, да. Да.
Оце в плані продажів, я думаю, основний показатель, який треба прям побачити і відчути. І
І що він по скриптам почав працювати не інтуїтивним, не таким, яким він нас запитував, а в нього от лежить, все розклеєно. От, і він прям сам каже, що клас, воно працює, от, я використовую не завжди, але є розуміння як.
Чи можете ви радити флагман продажів іншим підприємцям? І якщо можете, то чому?
100% можемо. Чому можемо радити? Це було сказано вже там тобою, Андрій, і командою, що ви за 7 набирали досвід 7 років. Да, ви це така трошки за 3 місяці це вжарена така для нас система була, що нам треба було дуже швидко все робити, все вивчати, але ми би цей досвід так же само набрали би за 7, може там 10 років, може у нас вийшло би раніше за 5, але ми його за 3 місяці отримали. Тому як не крути, в тебе глаза відкрились на різні аспекти твоєї роботи по-різному і більш ефективніше, більш професійніше. Тому 100% радили, за 3 місяці отримали те, що ви отримали за 7 років. Ну, це круто.
ну, флагман продажів – це ж не тільки про продажі, там тільки один блок фактично про продажі, а всі остальні, вони дуже сильно структурують бізнес. От, ну, от чесно, в плані управлінського свого знання і досвіду ми були, ну, можна сказати, на нулі по сравненню з тим, яким ми зараз. В плані продажів, чого в нас так мало змін, можна сказати, того, що ми і так за тобою раніше слідкували, ми і так, по суті, в тебе вчилися продавати, і ми і так розуміли всі, ну, правильність етапів продажів, правильність там впроваджування скриптів і Да,
Ми розуміли, що потрібно, наприклад, продажі. За допомогою флагмана ми зрозуміли, як це зробити, як впровадити, як команду змотивувати на це все. От, і особисто, що скажу, в будь-якому випадку, це крута штука саме для починаючих підприємців, там, наприклад, до 3-4 років. Чому? Тому що ми по собі відчули, ми дуже ярі потребителі інформації, нам не вистачає її, ми постійно запитуємо, нам постійно цікаво то, ми багато сумніваємося в деяких питаннях. От, і флагман продажів отак от по полочкам розставився. От ти зрозумів, отут було питання, воно закрилось, тут питання було закрилось, як керувати командою, питання закрилось, як спілкуватись з командою, питання закрилось, а яка корпоративна культура для компанії тобі краще, питання закрилось. Питань було уйма, от, а зараз вони всі в шухлядках лежать так, як потрібно.
Кайф.
Навіть доходить до того, що от сьогодні у нас буде з тобою в клубі управлінців зізвон, і ми от сидимо і думаємо, блін, так в нас немає питань. Ми, може, якщо зайдемо на цей зізвон, то ми будемо чекати від когось питання, щоб дати відповідь.
Клас.
От, і знаєш, Андрій, я би ще хотів додати саме про довіру, за що ми ще дуже сильно вдячні. В нас отак от комусь ми розповідали, ми там проходимо курс флагмана, ми розповідали, що ми там бізнес-курси, якісь тренінги проходимо. І всі такі, та, інфоциганство. От спасибо тобі за розуміння того, що є інфоциганство, а є реально класні курси, які дають результат, що в нашому загальному просторі інфоциганства є люди, такі як ти, які роблять реально круті продукти, і це не інфоциганство, це реально крутий досвід, який потрібно набирати, який дає результат. Тому тобі за це дуже спасибо.
Дякую, хлопці.
Якщо хтось буде це дивитися і бачити, хлопці, старайтеся дивитися відео зразу і старайтеся пробувати хоча б впроваджувати зразу, тому що дуже багато чого вам будуть підказувати і допомагати консультанти, ну там ваші особисті, в ваших групах. Без їхньої допомоги, мені кажеться, ми багато чого не змогли б зробити і не встигли просто впровадити.
У нас в флагмані, окрім уроків, був ще дуже важливий формат – це щотижневі зустрічі з бізнес-консультантом, де ми на протязі якогось часу разом з командою ще учнів флагману, нас там було від 3 до 5 компаній, щотижня проговорювали задачі, які впровадили за тиждень, і якісь питання, які треба проговорити.
Угу.
Наскільки вам такий формат, чи він сподобався, чи не сподобався, і чи ви отримали через такий формат щотижневих зустрічей якийсь результат?
Отримали 100%, формат сподобався. Все доступно за допомогою хороших консультантів, за допомогою професіоналів. Кожний запрос розжовувався настільки, наскільки це було потрібно. Всі питання, які ми там задавали, всі були обґрунтовані, і ми не було такого, що ми ні разу не отримали відповідь на наші запитання саме в ці тижневі созвони. І коли вони збираються, ці питання, їх кількість збирається, і ми созванюємося, ми завжди встигали задати ці питання і отримувати відповіді. Тому в будь-якому випадку цей формат потрібен щотижневих созвонів, тому що без цієї підтримки дуже багато все рівно ти проходиш, в тебе виникають якісь недорозуміння, виникають якісь моменти. Ну от, і цей щотижневий созвон структурує ці всі моменти і дає відповіді. Тому 100% да.